Привіт, друзі! З вами Тетяна. Ми відпочиваємо на Mahogany. Так, наші катаються ось на лодочках. Тут дуже прикольно, дивіться. Будинки, мабуть, мінімум 3 мільйони коштують. Ось. О. І там десь наші малята. Даня! Хай! Хай, Даня! Хай, Данечка! Ось така красота. Класно. Дуже тут прикольно. Я малювала ось цей міст. Сьогодні дуже така похмура погода, але все одно цікаво відображення, воду малювати. Тут десь є гуси. Ось ще пташки відпочивають. Ось вам художники референси для малювання. Тут і зайці бігають, бачите? Вон там. Не можу вже більше камеру приблизити, але сподіваюсь, вам видно. Дуже цікаво. В Calgary дуже багато всякої живності. Навіть на вулицях бігають. Тут дуже чисто. Ось дивіться, такі будинки.
І сюди зайти не так-то просто. Можуть сюди заходити люди, які в Mahogany живуть. Ми прийшли з друзями, нас записали, час записали, прізвище, ім'я. Так що все дуже строго. Постійно ходять робітники, прибирають сміття. Ось тут гуси і гусенята. Мабуть, не можна дуже близько підходити, щоб їх не турбувати. Але ось так здалеку можна подивитися. Красота, природа. Так хочеться підійти ближче, щоб сфотографувати, або зняти відео, щоб потім намалювати. Я так тихенько підійшла, десь метрів 10, мабуть, від них. Вже трошки насторожі. Взагалі-то інколи бувають навіть скандали, зауваження роблять, щоб не заважати дикій природі. Хочу тут іще засняти це місце, можна декілька картинок намалювати. Щось цікавеньке, можливо. Потім побачу, коли буду передивлятися відео. Ось ці персонажі тут собі відпочивають. Ось так виглядає багатство по-канадськи. Цікаво, ці люди купили за кредит такі будинки чи заробили за своє життя. Мабуть, і те, і те.
А ну, композицію, як отак краще? Чи ось так, щоб більше неба було? Чи ось так? Ще це дуже цікаво, коли задумуєшся про композицію, тоді виникають складнощі. <laughs> Коли просто малюєш на враження, то ніяких проблем. Я кожного дня щось малюю, покажу, що я тут зробила на швидкоруч. Все не зовсім вийшло. Але дивіться, ось так, як прикольно дорожка, да? Будиночки, от можна щось таке намалювати. Лавки і дерево в перспективі. Мені дуже подобаються ці молоді сосни. Бачите, як воно виглядає дуже прикольно. А тут такі шишки, вони такі свіжі, красиві, прикольні. Коли почала малювати, завжди шукаю собі референс. Ось дивіться так, прикольно, ні? Дерево. А так, а так. Тут такі, бачите, столи з лавками, місце для мангалу, можна шашлики пожарити, такий пригорок. Ми там розташувалися, і до нас security підходив, такий працівник, який перевіряв. Йому здалося, що у нас є алкоголь. І до одної банки причепився, там було написано 4% відсотка, він, мабуть, думав 4% алкоголя, ну щось вичитував, рився в наших сумках. Представляєте, як тут строго. Так що майте на увазі, ніколи не приносьте ні пива, ні ніякого іншого алкоголю. А ось ten Данічка побіг. <laughs> Ай, Масінька спочатку в кроксах ходив, а потім зняв і отак. Ось таке щасливе дитинство. Отак. Данічка, весело тобі? Гляди в лице собі, в очі не кинь пісок, Даня. Я ось тут малювала, тут ми сидимо.
Я це дивлюся на нашого Данечку. Всі його люблять, всі йому щось угождають, граються з ним, щось дають смачненьке. Боже, дитинство — це саме щасливий час у житті людини. На жаль, ми не пам'ятаємо багато з чого. З цього. Але так, дивишся, дитинка щаслива. Сподіваємося, що так буде все життя. Дай Боже.
Да, не говорю, не кидай песок.
Ніколи не бачила так близько ці спасательні круги, як вони правильно називаються. Ось так виглядає. Що я показую? Зараз я вам покажу, що я тут намалювала на швидкоруч. І так, я тут розположила, що тут тільки немає. Мене і масло, і акварель, і олівці взяла, <laughs> але нічого не малювала, нема коли. Просто ми спілкувалися. Ось намалювала таку чудну чайку, пропорції зовсім, ну так, щось на враження. І ось такий вид цього моста. Тут іще плавали люди, дівчинка якась ходила, там ці пташечки. Ну, ось так. Тут я сиділа і так здалеку дивилася. Звісно, теж тут з мостом, з пропорціями не дуже. Ну, все одно я буду дивитися на цей малюнок і згадувати цей прекрасний день. Бажаю всім здоров'я. З вами Тетяна. Коментуйте. Ось таке буває Calgary, дуже тихе і спокійне. Любі мої українці, бувайте здорові, бережіть себе. З вами Тетяна. Пока-пока.